чотирнадцятого грудня о десятій ранку у Дніпрі провели сесію міськради, під час якої ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Засідання провели у закритому режимі, онлайн-трансляції не було. Лише згодом на сайті з'явився запис засідання. Громадський діяч Денис Селін каже, це порушення закону про місцеве самоврядування.
А навіть під час військового стану має від... бути оголошення про проведену сесію. Якщо сесія відбувається онлайн, то разом з оголошенням публікується посилання на трансляцію, де буде відбуватися. Наразі повністю ця процедура в Дніпрі і в деяких інших містах не дотримується.
Згідно з прес-релізом від міськради, у дві тисячі двадцять третьому році місто отримає близько п'ятнадцяти з половиною мільярдів гривень. Розподіл коштів наступний. На виплати зарплат, комунальні послуги і енергоносії заклали понад п'ять мільярдів гривень. На галузь комунального господарства – два з половиною мільярди. Для житлового господарства передбачили дев'ятсот двадцять два мільйони. На соціальні виплати закладено триста п'ятдесят мільйонів гривень. Транспортна галузь отримує майже півтора мільярди гривень. Для територіальної оборони виділять п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це на шістдесят мільйонів менше, ніж заклали торік.
Ми плануємо на наступний рік на сьогодні двісті п'ятдесят мільйонів гривень по програмі тероборони, і це, і це в основному на влаштування простіших укриттів. Наступного року ми плануємо зробити ще всі первинні укриття в дитячих садочках, це більше сімдесяти пунктів, і, е, я казав, сто мільйонів виділені на ремонт саме бомбосховищ. Бомбосховище, воно має більш ступень захисту, ніж первинне укриття.
Денис Селін говорить, офіційно у місті укриттів та бомбосховищ немає.
Я, я можу, ну, ми судилися, ми казали, що це, ну, ми... Наразі о, офіційної інформації такої немає, що ти можеш прийти в школу або в іншу будівлю, яка належить місцевій громаді, е, і там можна пережити авіаційні удари. Е, немає. І тому, коли кажуть, що е, там закладені певні кошти, треба чітко розділяти. Закладені кошти на певні тендери. А, але а, що отримують містяни, викликає великі питання.
Тендер на обслуговування освітлення вулиць у дві тисячі двадцять третьому році більший на шістдесят відсотків у порівнянні з минулим роком. Також у наступному році у місті продовжать реконструкцію об'єктів, зокрема площі Успенської.
Ми брали кредитні кошти в банках на реконструкцію площі Успенської. І ось в цьому році ми її продовжуємо будувати і сплачувати за а, її ремонт. І в наступному році. Це йде по лінії капітальних видатків. Я вважаю, що пріоритети цього бюджету двадцять двадцять три, вони не поставлені на військові рейки і велика вірогідність виведення коштів.
На відміну від Києва, у Дніпрі не закладали значного фінансування для закупівлі генераторів. За словами Дениса Селіна, з резервних фондів виділили на це менше десяти мільйонів. Наразі немає повної деталізації, куди саме витрачатимуть бюджетні кошти. Відповідні документи мають з'явитися у найближчі два тижні. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.